Система освіти в США – це щось. Справжній лабіринт, величезна, заплутана і, чесно кажучи, не схожа ні на що інше у світі. Вона торкається життя десятків мільйонів людей, але як вона насправді працює? Саме це ми і з'ясуємо. Давайте розберемося в її ключових принципах, структурі та, власне, головних ідеях. Щоб зрозуміти, звідки все почалося, варто поглянути на цю цитату. Томас Джеферсон. Вона, знаєте, ідеально задає тон, бо із самого початку, від самого заснування США, освіту бачили нерозривно пов'язаною з успіхом демократії. Ідея ж проста – вільний народ мусить бути освіченим, інакше як приймати мудрі рішення? Отже, наш план такий. Пройдемося шістьма ключовими темами. Почнемо з ідеалів, потім розберемо структуру, подивимось на шкільне життя, торкнемося боротьби за рівність, зазирнемо у вищу освіту і наостанок поговоримо про вічні реформи.
Так, перший пункт – ідеал. В основі всього лежить одна насправді дуже потужна ідея. Державні школи – це не просто будівлі, це місце, де, по суті, створюється нація. Мета не лише навчити читати і писати, головне – виховати громадян, людей, здатних підтримувати демократію.
А тепер просто спробуйте уявити масштаб. Понад сімдесят п'ять мільйонів – це загальна кількість учнів і студентів. Щоб було зрозуміліше, це більше, ніж населення багатьох великих країн світу. З них, до речі, понад шістдесят мільйонів – це школярі, і ще майже двадцять мільйонів – студенти. Ну, тобто система просто колосальна. Гаразд, ідемо далі. І ось тут ми підходимо до найцікавішого і, мабуть, найскладнішого. Це головна особливість американської системи, яка ставить у глухий кут багатьох. Готові? У США просто немає єдиної національної системи освіти. От зовсім. Так чому так сталося? А вся справа в Конституції, а точніше в десятій поправці. Звучить складно, але ідея проста. Все, що не є прямою відповідальністю федерального уряду, віддається на відкуп штатам. І освіта – це, мабуть, найяскравіший приклад. Саме тому увесь контроль над школами так хитромудро розподілений. Добре, то як це працює на практиці? Уявімо собі таку піраміду. На верхівці – федеральний уряд. Його роль дуже обмежена. Трохи грошей, дослідження, захист прав. Рівнем нижче – штати. Вони задають загальні правила гри, ну там стандарти, ліцензії. Але вся справжня влада, вся щоденна робота, від найму вчителів до формування бюджету – це все в руках місцевих шкільних округів. А їх, на хвилиночку, майже п'ятнадцять тисяч.
І раз вже ми заговорили про місцеву владу, то логічне питання: а гроші звідки? Так от, близько дев'яноста відсотків усього фінансування надходить не з федерального бюджету, а саме від штатів і місцевих громад. І це, звісно, має величезні наслідки, бо виходить, що якість освіти часто прямо залежить від того, наскільки багатий той чи інший район. Тобто освіта – це, перш за все, місцева справа.
Окей, зі структурою більш-менш розібралися. Це був погляд згори. А тепер давайте спустимося на землю і подивимося на все це очима звичайного учня. Як виглядає його шлях від дитячого садка і до самого випускного. Цей період називають К дванадцять.
І хоча система децентралізована, є речі, які будуть знайомі майже кожному американському школяреві. Ну, наприклад, навчальний рік – це стандартні сто вісімдесят днів, уроки зазвичай з восьмої ранку до третьої дня. У початковій школі, як правило, один вчитель на клас, а от у середній і старшій починається біганина між кабінетами до різних предметників. Ну і, звісно ж, державні школи безкоштовні і обов'язкові до певного віку. Тепер давайте на хвилину зазирнемо в гаманець вчителя. Це допоможе зрозуміти економічну реальність. Візьмемо для прикладу річну зарплату в, скажімо, сорок тисяч доларів. Здається, непогано. Але після вирахування федеральних податків, податків штату, на руки вчитель отримає трохи більше тридцяти однієї тисячі. І от коли бачиш ці цифри, одразу стає зрозуміло, чому дебати про зарплати вчителів завжди такі гарячі.
Гаразд, переходимо до, мабуть, найскладнішої і найболючішої теми в історії американської освіти. Це боротьба за рівний доступ. Бо одне діло красивий ідеал про рівні можливості для всіх, а зовсім інша сувора реальність. І ця боротьба, треба сказати, триває і досі.
Давайте подивимося на ключові моменти цієї боротьби. Це, по суті, історія юридичних битв. Почалося все ще в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році з ганебною доктриною «окремі, але рівні». Вона легалізувала расову сегрегацію. І так тривало десятиліттями. Переломний момент стався аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Це знамените рішення у справі Браун проти Ради з освіти, яке сказало: «Ні, сегрегація – це незаконно». А далі, в сімдесятих, були ще два величезних кроки – розділ дев'ять, який заборонив гендерну дискримінацію, і закон ай ді ей, який нарешті гарантував освіту дітям з інвалідністю.
Ось вона, ключова фраза з того самого рішення. Окремі навчальні заклади за своєю суттю є нерівними. Просто і потужно. Суд тоді одноголосно вирішив, що сама ідея розділення дітей за кольором шкіри – це вже нерівність. І це рішення без перебільшення стало каталізатором для всього руху за громадянські права. Саме з нього почався довгий і дуже складний процес десегрегації американських шкіл.
Так, зі школою розібралися. А що далі? А далі вища освіта. І тут починається зовсім інший світ. Це просто величезний, різноманітний ландшафт з майже дев'яти тисяч коледжів та університетів. І в них, уявіть собі, навчається понад двадцять мільйонів студентів. Щоб зрозуміти це різноманіття, давайте подивимося на два основні шляхи. З одного боку є громадські коледжі, туди, як правило, легко вступити. Головний фокус на практичних навичках і дворічних програмах. Для багатьох це такий собі трамплін до великого університету. А з іншого боку – дослідницькі університети. Тут уже все серйозно – жорсткий відбір, акцент на науці, на створенні нових знань. Саме тут готують майбутніх професорів і топ-фахівців. Добре, але навіщо все це? Навіщо йти вчитися далі? Відповідь, якщо чесно, досить прагматична – економіка. Подивіться на дані. Тут усе чітко, що вищий рівень освіти – то вищий шанс знайти роботу і брати участь в економічному житті. Якщо зовсім просто, освіта – це пряма інвестиція у свою кар'єру. І, до речі, говорячи про доступність вищої освіти, неможливо оминути одну річ – закон G I Bill. Це було щось неймовірне. Після Другої світової війни уряд просто взяв і оплатив навчання в коледжах для мільйонів ветеранів. Ефект був вибуховий. Кількість студентів в Україні подвоїлася буквально за два роки. І це перетворило вищу освіту з розкоші для еліти на потужний соціальний ліфт для мільйонів, допомогши збудувати той самий легендарний американський середній клас.
І ось ми підійшли до фінального, але не менш важливого пункту. Справа в тому, що американська система освіти – це не щось застигле в часі. Ні, це постійний рух, поле нескінченних битв, дебатів і реформ у пошуках кращої моделі.
Протягом десятиліть ми бачили хвилі реформ. Була знаменита доповідь «Нація в небезпеці», потім гучний закон «Жодної дитини позаду». І всі вони, по суті, намагалися вирішити одну й ту саму одвічну дилему. Як, з одного боку, встановити високі загальнонаціональні стандарти, а з іншого – не зламати святий принцип місцевого контролю.
І повірте, ці дебати нікуди не зникли. Вони тривають і сьогодні. Просто подивіться, про що сперечаються. Чартерні школи – це коли гроші державні, а управління більш гнучке. Або суперечливі ваучерні програми, які дозволяють державними грошима платити за приватну школу. І навіть ідеї про повну приватизацію шкіл. Тобто пошук триває.
І все це, зрештою, підводить нас до головного питання, на яке, можливо, немає простої відповіді. У такій складній, децентралізованій системі, де інтереси місцевої громади, штату і федерального уряду постійно конкурують, що взагалі таке успіх в освіті, як він виглядає і чи існує для нього якась одна універсальна формула? Питання залишається відкритим.